Всім привіт, з вами Фредік, і ми сьогодні знімаємо п'яту серію Майнкрафт виживання. Ми тоді зупинилися, як ми збудували хату, і ми мали е, там почати добудувати, е, поч, е, я вам обіцяв, ми мали збудувати ферму і там добудувати хату. Е, там, а у мене там сталося, що я почав записувати, а в мене ті відео, як можна сказати, не сохранилися. І я, і я вже, і, і я тоді потім після того е, перейшов в пещеру, і потім дивився, в мене воно не сохранило. То, е, то я не правильно нічого, я там далі буду все, я вам покажу ще раз то все. А от дивіться, бачите, ми там, і ми тепер можемо вилазити, там бачите, драбина стоїть. І, і ми зараз, і, то, я зараз буду кірку, мені треба зробити. Вот. Чекайте, в мене, мене там закликали швиденько. Ти, ти, ти я виключив. Ну, то ми продовжуємо. Ми зробили палки. І тепер кірку. От, йдемо далі добувати. Чекайте, я зараз на секунду відійду, мені, мені треба. Я, я зараз за хвилину повернусь. Все, я повернувся і ми далі будемо почнемо копати. Давайте я, я трохи. Давайте нижче підемо. Чекайте, хвилину заглючу. О, у нас тут дощ.
Давайте підемо звідси. Поки йдемо, я яблуко доїм. Отуди є. Я тут я хотів теж таке обустроїти тут все деревом, все, все таке. Ось ми того докупаємо трохи, треба камню. Отак, отак, так вот, отак, отак, так вот, отак, отак, отак. Вот ми тут трохи камінь позабирали. Є трохи.
Давайте ми зараз тут трохи. І, і давайте ще. Я, я трохи тут, ми тут в пещери покупали, і тепер я зараз вам, бо я тоді вам не по мене. Ой. У мене не записав, що я вам щось сказав. І я вам зараз, у мене на всіх пару хвилин, там, я, там, я, я вам казав, що буду знімати відео по десять хвилин. Я вам хочу тут зараз встигнути розказ... показати все, що там я без вас зробив. І давайте зараз я вам то покажу. О, одна моя хата. О, бачите, я, я тут, о, бачите, таку хату, бачите, тут дашок доробив тільки отакі о. І я тут, о, посію моркву. О, бачите, моркву і все таке. Ну, бачите, ми встигли, все, що нам треба. Нас вазу немає, але ми вже, бачите, трохи поробили. Тепер давайте ми зараз я перероблю залізну руду. Бачите, досмажиться, ми поспимо.
І давайте нас досмажте, ми ще тут трохи погуляємо. Бачите, я, я вам сьогодні ще показав то, що я тоді вам, в мене щось стало з відео, що в мене, що в мене записало, але не сохранило, але, але я бачу, того разу я вам показав все, що є. А, а все таке інше ми не, не змінювали, все, що є. Ось тільки дійшов. Можете собі так зупинити і подивитися, що там дійшло. А, а я, а, а ми вже зараз закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Фредді. І всім пока-пока.